Так, ну що, отримали ми пасочки. Зараз побачимо, які вони всередині. Так, отака красунька у нас виходить. М'ягесенька. То, що надо. Дивіться, яка красунька. Як там ще роблять модні відео, коли знімають. У нас теж так виходить. Бачите? Красунька. Пасочку буду готувати в два заміса. Перший заміс тіста у нас буде 200 мг водички, яйця 16 штук, борошно кіло 160, дріжджі 18 грамів, цукор 10 столових ложок, масло 390 грам. Для того, щоб почати приготувати, нам необхідно просіяти борошно. В цей час розтопити масло, а також збити яйця з цукром. І так починаємо. Масло ставимо в мікрохвильову піч і в цей час борошно необхідно просіяти. Поки у нас масло топиться в мікрохвильовій печі, ми будемо взбивати яйця для того, щоб масло розтоплене, яйця і цукор ми додали однією рідиною в борошно, додаю цукор в яйця і все це взбиваємо. Так, ось наше просіяне борошно. В це борошно ми додаємо наш цукор, замішаний з яйцями. Отак. Далі додаємо масло розтоплене, а також додаємо 200 грам водички. Ну і відповідно <laughs> замішуємо все це ручками своїми. І відповідно з гарним настроєм це потрібно робити, щоб в хаті був спокій.
Був душевний спокій, бо якщо в хаті буде крики, шуми, як казала моя бабуся, то пасочка вряд чи получиться. Ну, то таке. Можливо, і получиться, але я намагаюсь робити пасочку з гарним настроєм, і коли вдома нікого немає, коли всі уходять на роботу, на навчання в школу, тоді ніхто не заважає, спокійно собі замішуєш тісто, і воно в спокої собі піднімається в гардеробній кімнаті, де я накриваю цю мисочку теплим одягом, і воно собі піднімається. Ну, відповідно, в цю рідину ми зараз додаємо дріжджі. І зараз покажу, до якої маси необхідно замішувати, щоб тісто ставити відпочивати на 2-3 годинки. Ну, вже майже готове у мене тісто для першого замісу, яке я поставлю відпочивати на 2-3 години. От така плюс-мінус рідина повинна на виході получитися. І от таке тістечко ми зараз через пару хвилин поставимо відпочивати. Ще трошки позамішую і все. От у мене є темне місце. Зараз я закриваю тісто, укутую його теплим одягом, і тісто буде відпочивати 2-3 години. Готуємось до другого замісу. Нам необхідно 8 грам сіль, борошно 580 грам, дріжджі 4 грами, цукор 160 грамів, 380 грамів клюкви, залитої кипяточком, і 30 грамів ванільного цукру. То у нас відпочило 3 годинки. Отака от рідина у нас вийшла. Зараз ми сюди будемо додавати інгредієнти для другого замісу. Так, борошно я просипав, досипав, додаю цукор, додаю сіль, також додаю дріжджі і перемішую. Трошки зараз перемішаю і додам сюди ванілінчик, а також клюквочку. 30 грамів ванілінчика. Пакетики вже я розпакував і досипаю. Так. Перемішую. Зараз додам клюквочку.
Сюди, вже через друшлачок у нас водичка стекла. Все. Так, ну майже я вже все замішав для другого замісу. Зараз все трошки ще помішаю і поставлю відпочивати в темне, тепле місце ще на 2 годинки, щоб тісто відпочило. Це у нас тісто після другого замісу. Отака суміш вийшла, піднялась, ну, раза 3 точно. Зараз я буду це все перемішувати і розставляти по формам. Так, ось у наші формочки. Я трошки змазав олією руки для того, щоб не сильно приліпало тісто. І розставляю по формочкам. От. Трошки менше половинки я ставлю формочку. І ми скоро побачимо, що у нас вийде з цього тіста. Так, у нас 13 пасочок. Я коли тісто ставлю в формочку, я отак от трошки рукою притискаю, от, щоб трошки форма була, щоб вона більш рівненька була. От. І зараз я все це покладу в духовочку. Перед тим, як запікати, я кладу в духовочку на 20-30 хвилин для того, щоб піднялось тісто на 20 градусів в розігріві. От я все закриваю і хай піднімається наша пасочка. Через 20 хвилин або 30 хвилин буду дивитися, як піднялось. Я вмикаю на 180 градусів і буду запікати плюс-мінус 30 хвилин, в залежності від готовності. 20 хвилин пройшло. Наше тісто піднялось майже в 2 рази. Я нічим не змазую зверху, ні яйце, ні білочком, ні жовточком, нічим. Закриваю. Так, у нас підігрів вверх та низ і виставляю 180 градусів. Все, і залишаю десь на півгодинки, і потім буду перевіряти на готовність. Так, у нас пройшло близько 40 хвилин. Стаємо наша гвардія, наші красотульки. Як я перевіряю, беру цю китайську паличку і отак збоку, щоб не було вологе тістечко, воно ще сухеньке. Воно ж повинно бути сухеньке, бо шляпки такі гарненькі вже, що куди йому ще красотульки, да?
Наче все бомба. Все, буду я зараз їх винімати, хай остивають, і будемо потім глазуркою покривати. Нам необхідно приготувати глазур для наших пасочок. І які інгредієнти беремо? Це сама удачна глазурка, яка за весь час я робив пасочки. І ділюсь з вами рецептом. Значить, цукру необхідно 400 грам, водички для саме сиропу необхідно 100 грам. Для того, щоб це все загустіло, необхідно приготувати желатин з водичкою. У нас желатина 20 грам і водички 40 мл. Ми зараз так, нагрівається наш сиропчик, цукор майже розтав. Він ще трошки розтане, будемо додавати желатин. Так, майже суміш готова. Бачите, як кипить. От коли отак закипає, от скоро-скоро будемо додавати желатин.
Цукор вже.
Цукор повністю повинен розщепитися, тобто це повинна бути єдина рідина, і тільки тоді ми додаємо желатин. Так, з плитки ми зняли. Бачите, який гарненький сиропчик у нас виходить. Тепер ми додаємо наш желатин, який вже застив. Він зараз розщепиться в цій рідині, і у нас буде ідеальна глазур для пасочок, яка не буде не ліпнути, не відставати. От як ви її намажете на пасочки, отак вона у вас і застине на пасочках ідеально. Результат, звичайно, все покажу. Так, ми желатин додали і взбиваємо суміш, поки вона не стане у нас білого кольору. Дивіться, суміш у нас готова. Бачите, вона густенька. Дуже швиденько, поки вона не застила, бо ця суміш швидко застигає, необхідно пасочки намазати. Якщо вона застине, то можна на водяній бані її розтопити. Так, пасочка майже готова. Давай, давай, Дашуня, крути. Так, показуй. Яка гарнюня у нас вийшла. Отак, оце намазали, бачите, нічого не тече. От як намазали, так вона і зверху і стоїть. Отак вона і застине. Так, друга пасочка у нас. Бачите, яка гарнюнька. Як намазала, така красунька у нас. Ну, можна ложечку трошки поправити і все.
Там аж просвечивает.
Ось все, показую ще одну пасочку, третю. Бачите, як намазали, так вона і застиває. Гарнюнькі.